Якби знати, де він, і якби було де крила купити, хай за скільки тисячі, купила б і полетіла б. Полетіла б до нього, щоб розказати, сказати, хоч я мало в політиці знаю, але хоча б сказати те, що знаю я.
Старший мене електрик, середній повар, а цей отак військове, дуже мрія його була поступити в військове. Ну, баба як померла, він сказав, що вже й не поступлю, тому що після смерті тата баба йому все втішала, я назбираю пенсію, я не відкладаю, заплатимо і, значить, поступиш. А тут вже як бабушки не стало, і отак вже все. Тут сестра ж була ж на похороні. Да, і отак сестра, давай, Діма, я тобі поможу, давай от поїдеш до нас, закінчиш, от, може там поступиш, може от від цього всього кошмару уїдеш звідси. Отак. Ну, довго думав, до середини вересня, і тут різко прийшов з школи і каже, все, мам, все достало, всі достали, їду туди. Ну і все, що я стиснила зуби, їдь, сину, взяла білет, взяла все. Троє суток було їхати з Бреста до Новосибірська. Не спала.
А ви їхали з ним поїхали?
Ні, він сам. Сам поїхав, тут посадили. Там сестра зустріла, звичайно, їй радісно, мені больно. Ну, от, і от так поступив туди. Поступив, звичайно, в якому в 13-му році. Ну, вже як закінчив, то вже, звичайно, була війна, бо вже в 14-му почалася війна. Ну, але ще я проїхала на випускний. Він в Цхінвал його направили, Південна Осетія. Він там служив 2 роки чи 3, чесно не пам'ятаю. Звичайно, і вона поїхала, бо вона ще вчилася, рік ще й осталося жінці вчитися. Вона відразу поїхала до нього, була місяць, а потім пізніше вона вже закінчила навчання, переїхала повністю до нього. І там вони жили. А зараз його направили в Владикавказ, от вже з Владикавказа, вже от він по командировках став виїжджати в Крим. От, і отак. І отак.
Добрый день. Все нормально, все хорошо.
У вас что, как дела? Что нового? Я в Крыму.
20 лютого. А так от 31 березня він мені ще тільки голосовим сообщенням сказав: "Мамуль, добрий день, мене все хорошо, як ви, що нового у вас?" І все. І більш нічого. Другого.
Він вам нічого не розказав про цю новий етап війни?
Нічого, нічого, абсолютно.
Де він, що?
Я писала, бачу, вони не прочитані ті. Я думаю, може, голосове сообщення не дійде, хоч так почитає. Бачу, що не прочитав і не переглядав, і нічого. І в Телеграмі я його знайшла, дала це от і в Телеграмі послала смайлики 2 квітня, думала, може, яка буде відповідь. Ніякої реакції, нічого.
Як?
Я, ви знаєте, я думала, він дійсно ходить десь по Росії, може, десь іде. Ну, те, що вже він на українській землі, я не могла навіть подумати. Мені, як Женя сказав, я дуже больно. Дуже больно, і я тільки сама себе питаю, Боже, що в його зараз в душі, і що в його зараз в серці? На що його настроєно, на що його налаштували? Якщо він такий, як був, як от колись ми спілкувалися, це я боюся, щоб хоч він сам собі нічого не зробив, бо він, як я була на випускному, кажу, чого ти не взяв, щоб тебе направили в Ростов-на-Дону, в Крим, ну в Крим хто-то там. Хто-то там лучший був, що в Крим направили, бо він хотів в Крим. А кажу, Ростов-на-Дону, а він мені сказав: мама, а війна, не дай Бог, я каже, мене заставлять воювати і йти куди? На Андрія, на Петю і на вас. Я, каже, поїду, щоб подальше звідси, щоб, каже, мені не поступити так.
І все надо.
І все. Да. От із цих слів я не знаю, що в його робиться в душі. І як він зараз, і що він зараз. Хоча я дуже хотіла б знати. Дуже. Якби, знаєте, хтось отак трапився, щоб десь поїхати до нього, не задумуючись, сіла і поїхала б. Поїхала просто не тільки побачитися, просто поговорити, розказати. Я думаю, ну чого ж не знаю, якщо він ходить вже по українській землі, як мені, що він був і в Запоріжжі, і в Харкові. І зараз десь, надіюся, що він тут, то я думаю, ну чого ж він не знає. От якби мені поспілкуватися з ним, я от, ви знаєте, я от дзвонила тоді в середу минулу, це завтра тиждень буде. Я, ви знаєте, думала, запитаю його, просто запитаю, бо я не хотіла з ним на цю тему говорити, бо думала, щоб йому не навредити, може, в його прослуховується телефон. Думаю, як я запитаю, йому буде хуже. Ну, не хотілося своїй дитині робити больно. Просто хотіла запитати сину, ти знаєш, що тут? Ти знаєш, як тут? От хотіла почути від нього відповідь і задати йому таке питання. Ну, уви, мрія моя не збулася.
Не знаю, навіть не можу словами передати, бо це біль така. Ви знаєте, лягаю, дзвоню: Петя, що ви, де ви, на місці? А чи на місці, чи не на місці? Хоча прошу сину, скажи мені два слова, хоч не говори, мені не треба подробності. Скажи, чи ти пішов, чи на місці, і дай хоча б ти про себе знати. Просто цього прошу, благаю, щоб хоч мені казав. Але в душі, ви знаєте, дуже тривожно. Дуже тривожно, не знаю, що ждати. Не знаю, ви знаєте, перші дні, як от була мова, їх мали забирати десь туди під Харків. І от таке, знаєте, чуйка була материнська, думаю, а не дай Бог, як там Діма. От як вони зустрінуться, два брати, один з одним. Що вони будуть робити? У мене мисля була така. Це просто прокинулася, як страшний сон, думаю, Господі, хоч би так не було дійсно, бо я не знаю, що, звичайно, знаючи Петю, Петя буде його забирати, от тільки цікаво, що в нього, чи він согласиться піти з том Петєю нас сюди додому, чи він наоборот Петі буде говорити, вернися сюди, ти перейди сюди.
Тобто ви не впевнені, як налаштований ваш син, так?
Не впевнена, не впевнена, але хоча в глибині душі думаю, що таке може прислухається до мене, може таке, якби мені з ним поговорити. Ну невже нема такої матері, щоб не побажала своїй дитині добра?
Щоб вони.
Невже кожна мати десь, ну як сказати, ну так подло поставиться до своєї дитини, що не призве свою дитину, що не підскаже своїй дитині, як і її поступати, щоб отак не йшла на Україну та дитина і не вбивала наш народ, щоб не вбивала, щоб вони дійсно якось чи здалися, чи зрозуміли це, чи вислухали, прислухалися до нас.